Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні моя внутрішня дитина раптово забажала чогось казкового із присмаком новорічних свят, тому щоб трохи підійняти настрій та знайти десь в собі новорічне натхнення, ділюсь з вами веганським рецептом шоколадного торту із смаком зимових канікул. Для коржиків знадобиться вівсянка. Її потрібно перебити в блендері, але не до стану борошна, а таку трохи грубого помолу. До вівсянки додаю одну чайну ложку соди, дві чайні ложки кориці, щепотку солі і одну чайну ложку розпушувача. В окремій ємкості переминаємо три банани. Не потрібно робити супер таке пюре, тому виделкою буде достатньо. До банану я ще додам ананас шматочками, можна свіжий, консервований, заморожений, взагалі немає різниці. Цю суміш поки відкладу і перейду до наступного кроку. Тут знову знадобиться блендер, в нього складаємо фініки, попередньо дістаємо кісточки. Їх заливаємо рослинним молоком, в мене кокосове, але можна взагалі будь-яке. І додам ще ароматизатор ванілі, хоча краще було б екстракт додати, але в мене його поки немає. Все це добре перебиваємо в блендері і вливаємо в нашу вівсяну суміш. Сюди ще потрібно додати два яйця, але я використовувала веганську альтернативу, вони наче називаються льняні яйця. Перемелене льняне насіння залите гарячою водою десь на десять-п'ятнадцять хвилин. І сюди ж одразу додаємо бананову суміш. Все це добре перемішуємо і ділимо на три частини. Форма в мене, на жаль, всього одна, тому випікати я буду три рази. На дно кладу пергамент. Стінки було б добре змазати олією, проте я про це забула. Рівномірно розподіляємо першу частину суміші і відправляємо запікатись. Це може бути духова шафа, тоді попередньо її потрібно розігріти. Я буду випікати в аерогрилі. Режим випічка сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Далі я буду готувати декор, бо йому ще потрібно дати час відпочити в морозильці. Це будуть ялинки. Для них я обрала білий шоколад, бо нічого іншого сьогодні не знайшла. Можна купити веганський, а можна приготувати власноруч. До розтопленого шоколаду я додаю зелений фарбник і добре все перемішую, щоб ялинки були зелені. Основа ялинок солона соломка, і я просто ложкою викладаю зелений шоколад поверх соломок, і їх потім відправлю в морозилку, щоб швидше застигли і дочекались.
Тим часом в мене вже готовий перший коржик. Йому потрібно дати трошки охолонути. Спочатку так, як є, а потім, щоб він не був дуже мокрим, я охолоджую його на решітці. Одразу слідом я заправляю другий коржик в аерогриль і починаю вже готувати крем. Основа крему кеш'ю, і їх попередньо я замочувала на декілька годин. Горіхи трішки перебиваю і потім додаю інші інгредієнти. Це в мене фініки, рослинне молоко, але можна використовувати і воду, ванільний ароматизатор і какао-порошок. Все це добре перебиваємо в блендері, і воно чекає свого часу. Я поки буду готувати гномиків. Веганський йогурт змішую з сиром Філадельфія. Він взагалі не дуже веганський, але якщо це принципово, то можна купити веганську версію, просто сьогодні я її не знайшла. Додаю аромат ванілі і трішки сиропу агави. І все це потрібно перемішати до однорідної маси. Самі гномики будуть з полунички, їй потрібно обережно зрізати шапочки. На нижню частину викладаємо нашу суміш і зверху обережно вдягаємо шапочку обратно. Очі зробила з шоколадної начинки, яку готувала для торту, наносила просто зубочисткою. І зверху на шапочки зробила ще маленькі бубончики. Так виглядають готові ялинки. І в мене вже запікся останній коржик, тож я буду збирати торт. Коржики мають бути не дуже товстими, десь півтора-два сантиметри, щоб вони добре пропеклись. І по черзі все збираю. Перший коржик, змащую його добре шоколадною начинкою, викладаю другий коржик, також додаю немало шоколадної начинки, рівномірно її розподіляю. І третій коржик я зробила маленьким, щоб візуально вона виглядала як маленька сходинка. І поверх також змащую все пастою шоколадною. Її вийшло багато, тож я також змащую і з боків, і залишиться, мабуть, ще на щось інше. Щоб зробити сніг, зверху я посипаю добре кокосовою стружкою. І вже на випавший сніжок висаджую своїх гномиків. Додаю до них ялинки і, в принципі, святково-новорічний тортик готов. Взагалі, якщо коржики змазати шоколадом і просто зверху викласти якісь ягідки, то такий тортик можна готувати щодня.
Готувала я такий варіант вперше і взагалі аж так заморочувалась я, мабуть, також вперше. Але результат мене дуже порадував. Смачний і не занадто шоколадний. Сподіваюсь, рецепт і відео вам сподобались. Я дуже дякую всім вам за увагу, за перегляд, підтримку і натхнення. І до зустрічі в нових днях. Пока!